Всім привіт! З вами автор каналу Бодя Studio. І сьогодні на каналі огляд посилки. Вибачте за те, що давно не було відео. Все через ситуацію в країні зі світлом. До речі, я веду зйомки четвертої серії «Ходячих мерців». Тому тут навіть збоку стоять декорації, вам їх не видно. І тому серія вийде скоро, наскільки це можливо, довгою, незважаючи на цю ситуацію. Ну як довгою? Для мого каналу довго. І я думаю, вже можемо перейти до самої посилки. Як ви бачите, вона весь час лежала в кадрі. Це ось такий пакунок, ну, що себе на перший погляд представляє дана посилка. Бо я її замовляв на сайті Retromagaz, і я думаю, перше треба її відкрити і подивитись, що там всередині. Тут є ось така от плівочка антистрес, і зараз я її буду розвертати і дивитись, що там. Розвернув і зараз все детальніше покажу. І так, там був чек, який я вже відклав в сторону, і візитка Ретромагаза. Ось так вона виглядає. Ну і, звичайно, саме Лего. Це ось такі от сірі блоки з принтом цегли. Ну як принтом? Ну, в вигляді цегли. І зараз я їх розпакую. Ось так все це діло виглядає на камеру. Тут 120 штук. Чому я заказав саме таку посилку? Тому що в мене була нестача сірих детальок, тому я її замовив. Ось так вони виглядають. Піднесу ближче. От зараз порівняємо це з Лего чоловічком, як це виглядає. Тобто детальок доволі багато. Я думаю, що на цьому вже можна закінчувати огляд, тому що, в принципі, тут нема вже більше що показувати. Це відео було більше для того, щоб показати щось на каналі, щоб канал не пустував, щоб не падав актив. Тому з вами був я, Бодя Studio. Всім до побачення.